Давайте сьогодні поговоримо про печінку. Але, знаєте, не як про якийсь орган з підручника з біології. Давайте подивимось на неї як на такий собі тихий архів нашого життя. Місце, яке фіксує буквально кожен наш крок, але при цьому дуже-дуже довго мовчить про наслідки.
І ось це «зупинись, я чекаю». Це ж не просто слова. Уявіть, що це таке тихе, майже нечутне повідомлення, яке печінка надсилає нам з кожним аналізом, з кожним результатом У З Д. Це така собі прохання, що ховається за цифрами й тінями на моніторі.
От, власне, давайте візьмемо цю метафору за основу. Тобто печінка – це не просто, ну, орган, це архів. Архів, що мовчки, день за днем, записує ритм нашого життя. І він терпляче чекає. Чекає, поки ми нарешті його почуємо. І ось тут ми підходимо до першого і, мабуть, найважливішого повороту в цій історії. Бо зазвичай, коли ми чуємо про жировий гепатоз, ми йдемо вже знайомим, але, як виявляється, не завжди правильним шляхом.
Ну, погодьтеся, це ж так спокусливо, правда? Випити якусь пігулку і думати, що все, проблема вирішена. Ми бачимо симптом, о, жирна печінка, і одразу ж кидаємося лікувати саме його. Але що, якщо ми весь цей час дивимося зовсім не туди?
А ось це питання, воно, знаєте, повністю змінює правила гри. Воно просто змушує переосмислити абсолютно все, що ми, здавалося б, знали про цей стан. І подивитися на проблему, ну, під геть іншим кутом.
І ось тут наочно видно, в чому ж полягає ця фундаментальна помилка. Дивіться, ми роками боролися з наслідком, повністю ігноруючи причину. Ми думали, причина – жирна їжа, а насправді надлишок глюкози. Ми думали, рішення – пігулки, а насправді зміна способу життя. В основі всього цього лежить не жир, який ми з'їли, а інсулінорезистентність. Тобто це такий стан, коли через постійний надлишок цукру наші клітини, ну, вони просто перестають реагувати на інсулін. І тоді печінка бідолашна змушена весь цей зайвий цукор перетворювати на жир. От і все.
Добре, якщо ми домовилися, що це архів, то логічне питання. А що ж саме він зберігає? Давайте спробуємо зазирнути в ці файли і подивимось, що ж там накопичилося, крім, власне, жиру.
І ось цей список, він просто блискуче ілюструє головну думку. Жировий гепатоз – це не стільки про їжу, скільки про те, як ми живемо. Це, по суті, фізичний прояв нашого виснаження. Момент, коли орган, який має працювати для нас, починає працювати замість нас і бере на себе абсолютно весь удар.
Окей, з причинами наче розібралися. Але тепер найголовніше питання – що ж з усім цим робити? Ну що ж, давайте переходити до конкретних, а головне дієвих кроків, які пропонуються в матеріалах.
Так от, ключовий момент – це чотири, на перший погляд, прості зміни. Перше – мінус цукор. І тут важливо не просто калорії, а саме рафіновані вуглеводи і солодкі напої, бо саме вони викликають запалення. Друге – мінус вага. І це знову ж таки не про естетику, а про клінічну необхідність. Третє – плюс рух. Коли м'язи працюють, вони забирають глюкозу і цим самим, ну, просто знімають навантаження з печінки. І четверте – плюс сон. Це і є наш справжній найефективніший детокс, який знижує стрес і відновлює баланс в організмі.
А тепер увага! Ось ця цифра – сім десять відсотків. Будь ласка, запам'ятайте її. Бо втрата всього лише сім десять відсотків від загальної маси тіла – це та сама науково доведена межа. Межа, після якої процеси в печінці починають повертатися назад, розумієте? Це не якась умовна ціль типу «схуднути до літа». Це абсолютно конкретний, досяжний поріг зцілення.
Але тут є дуже важливий момент. Ліки, які ви бачите, не замінюють зміни стилю життя. Ні в якому разі. Вони їх доповнюють, працюючи з першопричиною, тобто з метаболічними порушеннями. І, само собою, призначати щось із цього списку може виключно, і я наголошую на цьому, виключно лікар.
І це, мабуть, центральна ідея всього нашого розбору. Неможливо захистити печінку якоюсь чарівною пігулкою, поки весь організм, по суті, працює в аварійному режимі. Все просто. Спочатку наводимо лад у всій системі і тільки потім можемо говорити про здоров'я окремих органів.
Добре, рухаємось далі. І зараз ми поговоримо про дві сторони однієї медалі. З одного боку, це прихована небезпека, яка може розвиватися роками, абсолютно непомітно, а з іншого – унікальний, просто неймовірний шанс, який дає нам цей орган.
Печінка мовчить. І фіброз, тобто процес рубцювання її тканини, він теж мовчить. Дуже довгий час. А потім, а потім вже може бути запізно. Розумієте, він не болить, ніяк себе не проявляє на ранніх стадіях. І ось у цьому його головна така тиха підступність.
І тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо симптомів немає, то як же тоді зрозуміти, що відбувається всередині? А відповідь насправді одна – регулярний моніторинг.
І ось, власне, чіткий план дій, такий собі інструментарій. Цей набір тестів дозволяє побачити повну картину. Аналізи крові, такі як А Л Т, А С Т, показують, чи є запалення. У З Д та еластографія, вони вже оцінюють саму структуру та еластичність печінки. І це, знову ж таки, не параноя, це просто інструменти, які дають контроль над ситуацією.
І ось ця думка, вона просто блискуче перевертає все з ніг на голову. Контролювати – це не означає жити в постійному страху. Зовсім ні. Це означає усвідомити, що організм подає нам сигнал. Сигнал про втому. І водночас він дає нам просто величезний шанс усе виправити.
Просто на секунду задумайтесь про це. Печінка – один з найбільш, так би мовити, великодушних органів. Вона має просто унікальну здатність до регенерації. Вона готова пробачити нам роки, можливо, десятиліття неправильного ставлення і почати все з чистого аркуша. Щойно ми дамо їй таку можливість.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І вся ця, на перший погляд, складна історія насправді зводиться до однієї простої, але, як на мене, дуже глибокої ідеї.
І ця ідея про доброту до себе. Але тут саме поняття доброти набуває абсолютно нового сенсу. Це не про поблажки. Доброта до себе – це не з'їсти черговий десерт зі словами «ну я ж втомився». Навпаки, це відмовитися від нього, бо тіло заслуговує на краще. Це дисципліна, яка народжується з поваги до себе.
І ось ця цитата з матеріалів, мені здається, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Печінка – це орган, який страждає не від їжі, а від ритму. Справа не в якійсь конкретній страві, справа в хаосі нашого розкладу, в постійному стресі, недосипанні і поспіху.
І виходить, що здоров'я цього органу – це просто пряме дзеркало наших життєвих рішень. Щойно ми вирішуємо оживити своє життя, подбати про себе в цілому, печінка відгукується першою. Вона першою оживає.
І наостанок давайте залишимо тут одне питання для роздумів. Жировий гепатоз – це ж не просто якась ознака віку. Це сигнал, чіткий сигнал. І питання лише в тому, чи готові ми його почути, чи готові ми нарешті змінити цей ритм.